Мережею шириться флешмоб 10 Years Challenge, та 10 років челендж. За його умовами потрібно викласти у мережу колаж двох фотографій. Ну, можна трьох, можна чотирьох. Але головне, щоб було власне фото 10-річної давнини і нинішнє. До флешмобу вже приєдналося багато зірок, багато наших глядачів. Ми теж вчора в ефірі «Сніданку» показали наші світлини, впізнали один одного не завжди. А от зараз давайте подивимося ваші світлини, але перед цим хочу показати ось дещо. Це не жива людина, це не жива істота, але такого скандалу вона навела десь роки два тому, здається, півтора. Театр на Подолі. Кияни точно це знають і знають вся Україна, тому що ось ця химерна споруда з'явилася на Андріївському узвозі, одній з найвідоміших київських вулиць. 10 років тому, будь ласка, чорне поле. І зараз ось ця химерна споруда, яка, до речі, дійсно навела чимало галасу. Зараз це одна з найкращих театральних сцен і у змістовному, і у технологічному сенсі. До речі, з гумором ведуть сторінку у Facebook. Я дуже раджу вам на неї зайти і підписатися. Багато цікавого знатимете. От не було культурного життя 10 років тому, тепер з'явилося, будь ласка. А що у вас, давайте дивитися?
Давайте дивитися, тому що в нас також є багато світлин від вас, наші глядачі. Ось перший колаж надійшов від Наталії Чагір. Такі смішні моя донечка Богдана і наш дружище Ігор. Ну що, змінилися? Богдана підросла, а Ігор наче трішечки зменшився. Так чи ні?
Та не зменшився, ну просто змужнів ще, не знаю. Ні, ну не впізнати можна насправді.
Давайте наступну світлину. Цей колаж ми отримали від Івани Благодир. На другому мої два синочка Ярослав і Марко. Час летить дуже швидко. Треба цінувати і насолоджуватися кожною миттю.
Ох ти.
10 років тому один синочок, бачиш, зараз вже два синочки.
Інші зачіски, до речі, дуже чітко видно. Та от одразу видно, що які роки і зараз, та цікаво.
Клас. Давайте наступну. Світлина від Олени Фіногенової у 34 та 44. Пише, пролетіло 10 років абсолютно непомітно.
Ну і зараз непомітно, де 10-річна фотографія давнини, яка зараз там.
Якщо чесно, так, мені здається, не змінилися абсолютно. І остання світлина від Олени Кулеби. Роки міняють людей, в моєму випадку, в ліпший бік. Мені здається, це у випадку багатьох жінок. Чим старша стає жінка, тим вона якась, знаєте, соковитіша, красивіша. Тому от гарні зміни. Через 10 років ще один раз такий флешмоб зробимо.